Як ми і обіцяли, ми періодично, регулярно збираємо подібні брифінги, щоб інформувати вас, жителів міста, про організацію харчування у закладах освіти. Зокрема, в 2013 році ми всі знаємо, що такого суспільного резонансу набуло саме питання організації харчування у дошкільних навчальних закладах. Були певні проблеми. Хочу нагадати, що скандальним було питання постачання масла у дитячі садочки нашою фірмою-постачальником. І в зв'язку з цим і не тільки, а дещо ширше інформувати про це питання ми зібралися сьогодні. Ми вдячні, що ви прийшли і відгукнулися. Отже, у 2014 році, сподіваюся, що всі ті заходи, які ми провели наприкінці 2013 року, на початку 2014 року, позитивно вплинуть на стан організації і контролю за якістю харчування в дошкільних навчальних закладах і в загальноосвітніх навчальних закладах. Слід починати з того, що ми збільшили видатки на харчування дітей в міському бюджеті. І порівняно з 2013 роком загальна сума видатків і по дошкільним закладам, і по загальноосвітнім закладам становить понад 4 мільйони гривень. Зокрема, в дошкільних навчальних закладах ця сума в міському бюджеті в порівнянні з 2013 роком перевищує 3 мільйони. В абсолютних цифрах 44 мільйони в 2014 році бюджет міста буде оплачувати харчування дітей, дошкільнят і школярів. Якщо говорити про таке питання, воно суто специфічне, професійне питання, але достатньо стало вжитковим, вживаним серед, скажімо, пересічних громадян, це грошові і натуральні норми виконання продуктів. То якщо ми будемо говорити про 12-13 рік і ці грошові норми, які мали б забезпечувати натуральну норму харчування в дошкільних навчальних закладах, суттєво збільшилися в 2014 році. В 2013 році ці цифри становили в ясельних групах 7 гривень 70 копійок, в дошкільних групах 11,70 і в санаторних групах 14,80. То якщо ми будемо порівнювати з 2014 роком, а ви знаєте, ми інформували про це, що виконком прийняв рішення про встановлення грошових норм. І в 2014 році ці Видатки будуть становити 9,3 гривень в ясельних групах, в дошкільних 14,2 і в санаторних групах 17,8. Якщо говорити так, щоб було зрозуміло у відсотковому співвідношенні, хто б там не говорив, що на 10% пропонували збільшити, то хочу проінформувати, що ті норми у відсотковому відношенні збільшилися набагато більше. Тобто, якщо говорити тільки в грошах, то це понад 20% в середньому, в грошах більше. Якщо ми будемо перекладати на ціни на натуральні норми, то це 17-18% збільшення. Тому ми бачимо, що сьогодні в 2014 році наші діти будуть споживати, сподіваюся, і якіснішу продукцію, але це залежить від тендерних торгів і від переможця тендерних торгів. І ми не будемо мати тих проблем, які мали в 2013 році. Інше питання. Наприкінці минулого року і на початку 2014